Безцінний хрест Ісуса пригадує нам про безцінний дар у нашому житті. У світі, де все має ціну і кожна річ оцінюється, ми часто забуваємо про те, що справді важливе. Ми звикаємо до того, що за будь-яку послугу, товар чи навіть почуття потрібно платити. Але хрест Ісуса нагадує нам, що існує те, що неможливо оцінити, тобто це жертвенна любов. Ця любов не продається, не купується, не вимінюється з грошима чи якимись іншими матеріальними цінностями. Вона не шукає вигоди і не боїться втрат. Ця любов, яка виходить за межі будь-якого вимірювання. І саме тому її ніколи не буває забагато чи замало. З нею все дуже просто. Ти її приймаєш і її відчуваєш, або ти закритий перед нею. Вона в тобі проявляє свою ніжну силу, або ти тримаєшся від неї на відстані. Невичерпна любов, яку дарує нам Ісус, це великий дар. Вона наповнює все, що є навколо нас, і може заповнити все, що є всередині нас. І цей дар не має і не буде мати кінця. Його любов, любов Ісуса, є вічною. Дивлячись на хрест, де виявилася ось ця безцінна любов, задумаймося, а що для нас сьогодні є безцінним? Що в нашому житті ми не можемо аж ніяк оцінити, що ми не зможемо продати ні за які гроші, що не зможемо і купити ні за які гроші, що від нас не можна відняти, бо це є невід'ємною частиною нас самих. Якщо ти маєш труднощі із відповіддю на ці запитання, то знайди час побути перед хрестом, дивитися на хрест і чекати відповіді від нього. Довірся, спробуй, адже є багато вже таких, хто не мав відповідей і отримав несподівану відповідь, саме дивлячись на знак безцінної любові.